Трамп відмовився запрошувати Зеленського на Аляску, аби той не зірвав переговори з Путіним. Президент США висловив стурбованість тим, що присутність Зеленського із самого початку може зірвати переговори, пише Wall Street Journal. І далі вони наводять дуже цікаву е, тезу, яка, як на мене, влучно також описує ситуацію і відкриває їй певні несподівані деталі. От, зокрема, на зустрічі із Путіним, Трампом будуть присутні також з американської сторони держсекретар США Марко Рубіо і з російської Лавров. Також там може бути, як я вам сказав, і представник, очільник Мінфіну США Скотт Бессент. І буквально напередодні мав телефонну розмову із Трампом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він переконував Трампа, аби там був Зеленський і були європейці. Ну, зокрема, серед європейців пропонувався Марк Рютте. Але після телефонної розмови між Мерцем та Трампом європейці відмовилися від цієї вимоги. Які аргументи навів Трамп для Мерца, щоб не було Зеленського і нікого з європейців, я вам поки що сказати не можу, але, можливо, це були банальні примітивні торги, щоб Мерц заспокоїв європейців, що там нікого не повинно бути. Ну, звісно, якщо Трамп на цій зустрічі буде говорити просто про припинення вогню, то це непогано на перший погляд, але справді е, присутність Путіна, військового злочинця на території Сполучених Штатів Америки, це не дуже гарна історія для Трампа і для європейців, і для нас загалом. Тепер, друзі, про переговори. Я вам детально вчора аналізував практично майже всі заяви, які були зроблені після онлайн-зустрічі європейців Зеленського та Трампа. Сьогодні багато про це пише західна преса. Ну от, зокрема, видання «Політико» повідомляє про те, що Трамп повідомив лідерам Європи та України, що США готові надати гарантії безпеки Україні. Але Макрон вчора говорив про це і акцентував увагу на тому, що не в форматі НАТО будуть гарантії. І каже, для мене це дуже важливо було зрозуміти. І «Політико», зокрема, пише, усі три співрозмовники, які спілкувалися з виданням і повідомляли інформацію, це європейський дипломат, британський посадовець і людина, поінформована про телефонну розмову, заявили, що США готові зіграти певну роль у наданні Києву засобів стримування майбутньої російської агресії в разі досягнення припинення вогню. Поінформована про телефонну розмову людина повідомила, що Трамп заявив, що візьме на себе таке зобов'язання тільки в тому разі, якщо ці зусилля не здійснюватимуться в рамках НАТО. Ну, складно поки що сказати, друзі, який це буде формат гарантії з боку Сполучених Штатів Америки, але щось Трамп таки розглядає. Він не уточнив, що мав на увазі. Визнає, що американські гарантії безпеки мають бути частиною остаточного врегулювання, тобто він розуміє свою участь і необхідність цієї участі у цих гарантіях. Для мене це, чесно кажучи, ну, щось нове. Раніше Трамп ніколи такого вголос не говорив. І Трамп вважає, що США відіграють у цьому певну роль, Так повідомляють британські чиновники, але знову ж таки поточнень абсолютно ніяких немає. І Трамп дав чітко зрозуміти, що США не будуть продовжувати постачати Україні зброю або війська безпосередньо. Хоча він готовий продавати зброю для України через європейців, але знову-таки номенклатура зброї буде доволі обмежена. Про це зараз вже багато пише в західній пресі. І пишуть у політику, ці поставки, ймовірно, будуть обмеженими та безсумнівно розчарують прихильників України, які хочуть отримати від США більш надійні гарантії, щоб утримати Росію від повторного вторгнення в Україну після закінчення бойових дій. Нам, звісно, для цього треба далекобійна зброя і системи протиповітряної оборони. І не лише. Цю інформацію підтвердив очільник закордонного відомства Франції Жан-Ноель Барро і, як я сказав, також президент Франції Еммануель Макрон. Ну, зокрема, він для політику спеціально сказав, що Трамп на відеоконференції з європейськими лідерами повідомив, що США зроблять внесок у забезпечення гарантій безпеки Києву, розроблених коаліцією охочих. І, до речі, вчора було онлайн-засідання коаліції охочих, і на ньому був присутній вперше представник Сполучених Штатів Америки на рівні віце-президента США Джей Ді Венс був. Тому це такий, як на мене, дуже позитивний сигнал. Ну і Макрон раніше говорив про те, що, на думку Трампа, Штати стануть частиною гарантій безпеки для України, але не точно в рамках НАТО. І видання The Times сьогодні пише про те, що британці не будуть відправляти в рамках коаліції охочих свої війська до України. Ну, я так розумію, що ніхто їх відправляти не буде. Також Барро, міністр закордонних справ Франції, повідомив про те, що під час онлайн-перемовин Трамп заявив, що на Алясці вимагатиме від Путіна просто безумовного припинення вогню. Дуже позитивна новина. Ця позиція Трампа абсолютно співпадає із позицією європейців та України, але чи вдасться Трампу цього досягти, бо його вчора запитували, чи вірите ви в те, що Путін припинить бити по цивільним в Україні, Трамп сказав, що ні, не вірить. Тобто він адекватно оцінює е, саме такі наміри Путіна, але все ж таки намагається його в чомусь переконати. Намагатиметься, принаймні. Так от, друзі, американський президент наголосив, що будь-які переговори, які стосуватимуться території України, проходитимуть лише за присутності президента України під час наступної зустрічі з Путіним. Про це підтверджує міністр закордонних справ Франції. І основне завдання на першому етапі, ще раз фіксуємо, це припинення вогню. І Трамп готує певні плюшки для Путіна, як я сказав, для того, щоб цей вогонь припинився. Про що, власне, йдеться? Видання The Telegraph дізналося від чиновників Білого дому, що пропонуватиме Путіну Трамп для того, щоб досягти припинення вогню. По-перше, доступ до природних ресурсів Аляски, часткове зняття санкцій з російської авіаційної галузі та доступ до рідкосноземельних мінералів на українських територіях, які наразі перебувають під окупацією Росії.
За інформацією видання The Telegraph, у підготовці до цього саміту активну участь бере міністр фінансів США Скотт Бессент. Він вивчає економічні поступки, які Сполучені Штати Америки можуть зробити Росії для того, щоб прискорити угоду про припинення вогню. Так, Трамп намагається чимось задобрити Путіна. Що, власне, пише видання? Україна володіє десятьма відсотками світових запасів літію, які використовуються для виробництва батарей. Я у своїх відео неодноразово наголошував саме на економічній складовій рідкісноземельних мінералів у російсько-українській війні. Це є основним завданням зараз Трампа для того, щоб припинити вогонь, почати розробку цих мінералів і зменшити залежність від Китаю. Так от, видання пише про те, що два з найбільших родовищ літію знаходяться в районах, контрольованих Росією, і Путін уже заявляв претензії на цінні корисні копалини, що там видобуваються. Та й загалом широкомасштабне вторгнення і війна з чотирнадцятого року, вони, як на мене, напряму пов'язані саме із корисними копалинами. Інші стимули, які буде пропонувати Трамп, також про них пише The Telegraph, зокрема, скасування заборони на експорт запчастин і обладнання, необхідних для обслуговування російських літаків, значна частина яких перебуває в аварійному стані. Постійно Росія говорить про необхідність відновлення авіасполучення із Вашингтоном. Але з літаками в них справді велика проблема, і вона розпочалася практично майже одразу після широкомасштабного вторгнення. Хоча росіяни умудряються навіть контрабандою купувати нові літаки, але складно їм це робити. Нині ж у Росії сімсот літаків, де домінують Airbus і Boeing. І це також може бути дуже вигідним і для авіаційної галузі Сполучених Штатів Америки. Тому у Трампа і Путіна тут обопільний профіт. Крім того, пише The Telegraph, Трамп розглядає можливість надати Росії доступ до природних ресурсів у Беринговій протоці, де можуть бути значні нерозвідані запаси нафти і газу. І також джерела в уряді Великої Британії повідомили виданню, що такі стимули можуть бути прийнятними для Європи, якщо це не виглядатиме як винагорода для Росії. Але ну як воно не виглядатиме? Воно точно так виглядатиме, але ж головна інтерпретація, як це будуть подавати у ЗМІ. І виходячи із цих повідомлень і того, що було обговорено вчора під час онлайн-зустрічі Трампа, європейців та Зеленського, сьогодні це ж видання «Політико», про яке я згадував, пише про те, що лідери Є С налаштовані оптимістично після розмови з Трампом про Україну, однак їх може чекати неприємне здивування. Я вам наведу цитату, про що, власне, пишуть у виданні журналісти, вона доволі влучна. Європейські лідери поки що можуть трішки видихнути, отримавши від Трампа запевнення, що він не втілить у життя їхні найгірші побоювання та не зрадить Україну на зустрічі із Путіним. Але це не точно. Саме так і є. Адже долю України будуть обговорювати такі маніпулятивні люди, як Путін, і настільки ж непередбачувані, як Трамп, дуже влучно.
Тому існує чималий ризик, що під час зустрічі на Алясці ситуація може піти несподіваним шляхом. І дійсно, Трамп може обіцяти одне, а робити абсолютно інше. Тому зараз він дуже гарно стелить, солодко розповідає, відносно, звісно. Але як буде того виглядати насправді, завтра дізнаємося до кінця дня.
Ну і ще раз нагадаємо, що перед зустрічю президента США Дональда Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним на Алясці п'ятнадцятого серпня без участі президента України Володимира Зеленського в Європі висловили дещо стурбованість тим, що там буде вирішуватися доля України та європейської безпеки. І тому європейські лідери разом із Зеленським сьогодні, тринадцятого серпня, провели відеоконференцію. І знову ж таки, окрім європейських лідерів, президента нашої країни, також там був якраз і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. А, ну і також ще знайшли допис президента нашої країни в телеграм-каналі. Далі зацитую. Він а, говорить з приводу цієї зустрічі так з канцлером Німеччини, перепрошую, Німеччини Фрідріхом Мерцом. Важлива і змістовна зустріч із канцлером Німеччини. Дякую за підтримку України і за організацію сьогоднішніх зустрічей, онлайн-зустрічі лідерів і засідання коаліції охочих. Дякую за те, що зараз показуємо щиру єдність та лідерство. Говорили про наші нещодавні контакти з партнерами і подальшу взаємодію із союзниками, збільшення оборонної підтримки, участь Німеччини в новій ініціативі, ініціативі Пі Ю Ар Ел, здійснення українського П П О двома додатковими системами «Патріот» і ракетами до них, надійні гарантії безпеки, маємо спільне розуміння. Поки Росія не робить жодних кроків до миру, необхідно продовжувати тиск на неї та зміцнювати підтримку України. І це дуже важливо. Щиро ціную всю допомогу Німеччини та наші відносини, які дають реальні результати для захисту життя. Ну а тим часом також тема, так би мовити, обміну територій, так, вона є дуже актуальною, адже, знову ж таки, рашисти постійно говорять про свої якісь ультиматуми, так, вони ніяк не заспокояться. Ну і також на Російській Федерації вже прокоментували можливий, так би мовити, так, обмін територіями, як рашисти думають, що він є можливим, так і може бути реалізованим з нашою країною. Тож далі про це давайте поговоримо з вами детальніше.
У Москві вирішили відповісти на розмову про можливий обмін територіями між Україною та Росією, які за чутками можуть обговорювати Путін і Трамп на майбутньому саміті. Представник, представник М З С Р Ф Олексій Фадєєв заявив, що Росія не збирається виводити свої війська з Херсонської та Запорізької областей в обмін на контроль над усім Донбасом. За його словами, територіальний устрій Росії закріплений у Конституції. Це, мовляв, крапка в питанні. Фадєєв додав, що на переговорах у С Ш А російська делегація керуватиметься виключно національними інтересами. Варто нагадати, що Москва незаконно вписала до своєї конституції захоплені українські території після фейкових референдумів, які не визнав жодний цивілізований уряд.
Тема обміну територіями з'явилася після слів Дональда Трампа про те, що потенційна мирна угода між Києвом і Москвою може передбачати саме такий формат. При цьому у ЗМІ ходять різні версії. За одними даними, Путін нібито пере пропонував віддати Україні частину Запорізької та Херсонської областей в обмін на решту Донеччини. За іншими йшлося про відведення військ Харківщини та Сумщини. Що насправді прозвучить за столом переговорів, поки що питання відкрите. Але зрозуміло одне – позиції сторін далекі від компромісу.